Хочу ще додати таке. Оце сьогодні рівно 3 тижні, як я відкрила свій канал. 19 січня на Водохрещення <clears throat> вирішила я познімати свою діяльність. Так от, уже я рада, у мене є 100 підписників. Я й не думала, що так багато людей на мене підпишуться. <clears throat> Рада, рада. І я зробила собі такий подарунок. Зробила замовлення у Галини з Херсона, яка виготовляє вироби із газобетону. Фігурки, ну, хто дивиться наші подібні теми, <clears throat> наші садові діла, то і, напевно, Галину знає її канал, вона цікаво розказує, цікава така жінка. І вона сама виробляє ці фігурки. Я в неї <clears throat> зробила замовлення, а вона каже, що я ще можу, крім того, що пропоную вже якісь свої ідеї, там і звірятка, і будиночки, можете ще свою якусь ідею додати. І я подумала, щось якраз ж відео дивилася і на телефон на свій дивлюся, і що я бачу? Значок Ютуба, кнопочка ця червоненька з трикутничком посередині. От думаю, я чому б таку кнопку не зробити з цього ж газобетону? Ну, пишу по вайберу Галині таку пропозицію, кажу: "Галя, а можете ви таке зробити?" А Галя каже: "Можу, спробую, ну нічого складного, спробую". І от вона мені і зробила, і вже вона мені посилку відправила. Уже посилка в путі, йде <clears throat> до мене. Ну, це я її отримаю по Укрпошті, вона йде. Можливо, аж у вівторок я її отримаю. І там іде ж мені ця ж кнопочка. Так оце я собі такий подарунок зробила. <clears throat> Кнопка, будемо вважати її не газобетонною, а якоюсь срібною кнопкою за першу сотню підписників. <clears throat> Я рада, дякую всім, хто на мене підписався, а хто не підписався, можете це зробити. Я дуже радію, сама не думала, що буду якось залежати від того, що скільки в мене лайків, скільки коментарів. Це цікаво так. Ну, <clears throat> щось виходить, щось не дуже. Ну, завжди я рада вашим коментарам, завжди рада підпискам, класам. Дякую, дякую всім і дуже дякую. Ну, на цьому все. Завершу своє відео. Можливо, назву його відео не про що, а можливо, щось придумаю, іншу якусь назву. Все, дякую, до побачення. Всім до побачення.